Слон і кінь обидва оцінюються в три пішаки. Але чому більшість професійних шахістів вважають слона сильнішим? Проведемо простий експеримент. Уявімо порожню дошку і поставимо коня в центр. За один хід кінь може потрапити на 8 різних полів, за два ходи на 34 поля, за 4 ходи кінь може досягти будь-якого поля на шахівниці. Тепер поставимо слона в центр. Він контролює 13 полів. За два ходи слон може потрапити на будь-яке поле свого кольору, а значить, він може контролювати половину дошки. На перший погляд здається, що кінь має перевагу, особливо якщо дивитися на загальну кількість полів, які фігури можуть покрити за кілька ходів. Але це лише поверхневий погляд. Ключова різниця полягає в швидкості переміщення. Кінь рухається з фіксованою швидкістю, завжди на три клітинки за раз. Слон же може прострілити всю дошку за один хід. У відкритій позиції він моментально переміщується з одного кінця дошки на інший. І саме ця здатність робить його особливо цінним у певних ситуаціях. Шахова партія — це не статичний момент, а розвиток подій, який умовно поділяють на три стадії: дебют, мід-ендшпіль та ендшпіль. На початку партії різниця між слоном і конем мінімальна. Обидві фігури потрібно просто розвинути, і вони працюватимуть приблизно однаково ефективно. Але всередині гри все стає набагато цікавіше. В закритих позиціях, де багато пішаків блокують діагоналі, кінь почувається набагато комфортніше. Він може перестрибувати через фігури, атакувати поля обох кольорів, створювати вилки, атакуючи одночасно кілька фігур. У таких позиціях слон часто стає поганим, заблокованим власними пішаками та практично безпорадним. Але коли дошка розріджується і фігур стає менше, слон розкриває свій повний потенціал. У ендшпілі, коли важливий кожен темп, здатність слона миттєво переміщуватися між флангами стає вирішальною. Він ефективно захищає та атакує віддалені пішаки, контролюючи великі ділянки дошки. Особливо потужною є пара слонів. Два слони, які контролюють поля обох кольорів, можуть повністю домінувати на дошці, особливо у відкритих позиціях. Якщо слон настільки кращий, то чому ж вони оцінюються однаково? Річ у тім, що оцінка в три пішаки — це лише умовне усереднене значення. AlphaZero оцінює слона приблизно на 10% кращим за коня. Це може здатися незначною різницею, але на високому рівні гри вона може стати вирішальною. Саме тому сильні шахісти рідко просто так обмінюють свого слона на коня без вагомих на те причин, таких як погіршення пішакової структури суперника або отримання інших позиційних переваг. А як ви вважаєте, яка фігура сильніша? Діліться своїми думками в коментарях.